До Дня пам'яті Укрпошта випустила нову благодійну марку під назвою «Хвилина мовчання» для того, аби вшанувати наших захисників та захисниць, які ціною власного життя боронять українців в тилу. На поштовому випуску зображені роботи донецького художника Сергія Майдукова. На марках зображення Марсового поля у Львові, а на конверті «Перший день» меморіал «Газон національної пам'яті» у Києві. З 29 серпня марку можна придбати у відділеннях по всій країні. Ціна поштового випуску – 100 гривень. При цьому кожні 5 гривень, виручені від продажу марок, будуть спрямовані на благодійність та потреби Збройних сил України.
День пам'яті загиблих захисників Укрпошта випустила в обіг дуже таку сумну марку, називається вона «Хвилина мовчання». Тираж марки 350 тисяч примірників, номінал марки У, це благодійна марка. 5 гривень є додатковий внесок за благодійність, який піде на соціальні та благодійні цілі.
Ця марка, ця подія – це ще один крок до вшанування, до тих кроків, які були зроблені до сьогоднішнього дня і які будуть ще додатково від нашого суспільства, від української нації в подальшому також вшановувати подвиг кожного нашого загиблого захисника, захисниці.